В цьому випуску огляд матчів за участі українських легіонерів в англійській прем'єр-лізі, На якому місці бомбардирів закінчив сезон Артем Довбик в серії А, Нова інтрига з тренерськими містками в українській прем'єр-лізі, Кріштіану Роналду повертається в Європу та назвав ім'я нової команди. Ну і перед початком відео зарядіть ваш козацький лайк для розвитку українського контенту. Нещодавно відбулись останні матчі в А П Л за участі українських легіонерів в цьому сезоні. Тож давайте зробимо короткий огляд матчів та підіб'ємо підсумки сезону. Арсенал на виїзді дотис Саутгемптон, а український півзахисник Олександр Зінченко вийшов в основі і провів на полі сімдесят хвилин. У кінці першого тайму Сашко мав можливість відзначитись голом, наважився на дальній удар і був дуже близький до взяття воріт, однак колишній одноклубник Олександра Ремсдейл перевів м'яч на кутовий. Як підсумок перемога Арсеналу, а оцінка Зінченка склала високі сім і три балів від SofaScore. У паралельному матчі Евертон на виїзді був сильнішим за Ньюкасл. Захисник Ірисок Віталій Миколенко відзначився результативною передачею на шістдесят п'ятій хвилині, асистувавши Карлосу Алькарасу, який відкрив рахунок. Це третій гольовий пас футболіста за сто двадцять два матчі за англійську команду, також в його активі чотири голи. Віталій відіграв весь матч, а його оцінка склала сім і три балів від SofaScore. Борнмут здобув мінімальну перемогу над Лестером, вишні ще раніше втратили шанс на Єврокубки, а лиси оформили виліт в чемпіоншип. Приємно, що до першого гола долучився український захисник Ілля Забарний, який відгукнувся на навіс з лівого флангу і, перебуваючи на дальній стійці, головою скинув м'яч під удар Семеню. Для Іллі ця результативна дія стала першою у цьому сезоні. Статистичний портал SofaScore поставив українцю оцінку за матч сім і дев'ять балів, а портал WhoScored включив українського центрального захисника в символічну збірну останнього туру А П Л. Підбиваючи підсумки сезону в турнірній таблиці, Ліверпуль чемпіон Англії, Зінченко та Арсенал на другій сходинці, а Ман-Сіті вигризає бронзу чемпіонату. Челсі Мудрика таки пробивається в Л Ч на наступний сезон. Борнмут Забарного та Брентфорд Ярмолюка займають дев'яту та десяту сходинку відповідно. Евертон Миколенка тринадцятий, маючи в активі сорок вісім балів. А Тоттенгем, який ледь не вилетів з А П Л, зайнявши сімнадцяте місце, виграв Лігу Європи та пробився в Л Ч на наступний сезон. В рамках тридцять восьмого туру серії А також остаточно визначились учасники Єврокубків від Італії. Рома Артема Довбика на виїзді була сильнішою за Торіно, але Юве в паралельному матчі переграв Венецію та захистили своє четверте місце в таблиці. Як підсумок, Наполі вдруге поспіль стали чемпіонами Італії, випередивши Інтер всього на один бал. Рома Довбика у наступному сезоні знову зіграє в Лізі Європи, Ювентус вийшов до Ліги чемпіонів, а Емполі Віктора Коваленка набрали тридцять одне очко та, на жаль, вилітають в серію Б. Артем у підсумку відзначився дванадцятьма голами та двома асистами в серії А, ставши дев'ятим найрезультативнішим гравцем італійського чемпіонату, що є досить непоганим результатом в першому сезоні за нову команду.
Жирона з Віктором Циганковим та Владиславом Крапивцовим мають завдячувати технологіям, які не дозволили їм вилетіти з Ла Ліги. Червоно-білі після феєричної кампанії минулого сезону провалились в цьому році та ледь зуміли зберегти своє місце у Ла Лізі. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Фавбет. За даними джерела архіву ВАР, Жирона та Мальорка – дві команди, що отримали найбільшу користь від ВАР. Саме система відеоповторів вирвала для них чотири очки. Для підопічних Мічела саме ці бали стали вирішальними у боротьбі за виживання. В топ п'ять турнірної таблиці Ла Ліги Барселона чемпіон, далі Реал, Атлетіко Атлетік та Вільяреал. Саме ці команди представлять Іспанію в наступному розіграші Л Ч. Бетіс на своєму полі зіграв нічию з Валенсією і фінішував шостим, але у Верді Бланкос попереду ще фінал Ліги конференцій. В чемпіонаті Кіпру теж не обійшлося без участі українця. Саме гол Романа Безуса було визнано найкращим в чемпіонаті за підсумками минулого сезону. Омонія Романа стала третьою в чемпіонаті, але вже український півзахисник повідомив, що залишає команду після цього сезону. Ну і переходимо безпосередньо до рідненької У П Л. Матчі Полісся, Кривбас та Карпати Зоря закривали програму регулярного сезону, і саме луганська команда у підсумку подарувала житомирянам єврокубки у наступному сезоні. Динамо зіграє у кваліфікації Ліги Чемпіонів, Шахтар у кваліфікації Ліги Європи, а Олександрія та Полісся у кваліфікації Ліги Конференцій. Інгулець та Чорноморець вилетіли, Епіцентр С К Полтава підвищились в У П Л. Ще залишилися стикові матчі за місце в українській еліті, де зустрінуться Кудрівка Ворскла та Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять проти Лівого берега. А тепер переходимо до не менш цікавих новин з рокировки тренерських місць в українських провідних командах. Новим головним тренером Полісся стане Руслан Ротань. Разом з ним до житомирського клубу переїде весь його тренерський штаб. Сама ж Олександрія знайшла сенсаційну заміну Ротаню, і ним може стати колишній наставник Шахтаря, нідерландець Патрік Ван Лаувен. Юрій Вернидуб вже остаточно залишив посаду головного тренера Кривбасу, а замінити його може колишній тренер Полісся Імад Ашур. А вже донецький Шахтар щойно підписав контракт з турецьким тренером Ардою Тураном, і угода між спеціалістом та гірниками буде діяти протягом двох наступних сезонів. Нагадаємо, останнім місцем роботи Турана був турецький Еюпспор, з яким він фінішував на шостому місці в чемпіонаті Туреччини з п'ятдесятьма трьома очками в тридцяти шести матчах. Легенда світового футболу Кріштіану Роналду знову повертається в Європу. За інформацією іспанських ЗМІ, Роналду віддалився від продовження контракту з клубом Аль-Наср. Кріштіану його оточення серйозно розглядають повернення в Спортінг, де п'ятиразовий володар золотого м'яча розпочинав свою професійну кар'єру. У Спортінга з'явиться місце для Роналду, адже лісабонський клуб влітку залишить зірковий форвард Віктор Дюкереш, і ідея полягає в тому, що саме Роналду має замінити шведа.
Кріштіану вдруге поспіль став найкращим бомбардиром в Саудівській Аравії. Після цього він опублікував пост в Інстаграм, який свідчить про його відхід з клубу. Портал Трансфермаркт оцінює вартість гравця в дванадцять мільйонів євро, а його контракт з Аль-Насром діє до завершення нинішньої кампанії. Ну а ви, друзі, залітайте в коментарі та напишіть, чи хотіли б ви повернення Роналду в європейський чемпіонат.